Прошу всіх додивитися до кінця і поширити. Це важливо. п'ятнадцятого жовтня відзначався День білої тростини. Що таке біла тростина для незрячого, я не буду повторюватись, але хочу розповісти про інше. <clears throat> Біла тростина ще важлива для того, що коли, наприклад, супроводж-, хтось супроводжує, і особливо це було в Україні, і завжди було таке, що заховай тростину, я ж тебе веду, це неправильно. Також, якщо незрячий так само знає, що його супроводжують і ховає тростину, це теж непра-, неправильно. Поясняю чого. Як показує польський досвід, а тепер і канадійський, тростина має бути в руках завжди. Для чого? Бо можуть бути різні несподіванки. Наприклад, дитина під ноги зненацька там, е, кинулась, або десь супроводжуючий щось не зауважив і якась, е, халепа сталася там, то завжди буде винний той незрячий, у кого не було в руках тростини.
Because now like there's so many like on the wall if required.
Як по-, показує польський досвід, у Польщі є два типи тростин. Це тростина для того, щоб орієнтуватися у просторі, і тростина сигнальна.
Well, no, I'm just saying like there's now I see
Тому, якщо навіть незрячий не хоче тримати в руках тростину, коли його супроводжують, то він має все рівно тримати сигнальну тростину. Так само цю тростину має тримати і слабкозорі, бо вони теж несуть відповідальність.
I haven't even done it when so
Докладніше про свої, е, про білу тростину я розповідав на своєму YouTube каналі.
on the
Це для тих, хто дивиться мене на YouTube. Мій YouTube канал називається «Реальні події та наша історія в спогадах». Дякую.